Вітаю! Слава Україні! Традиційне включення. На жаль, Франківська громада втратила ще одного бійця. Захищаючи Україну, загинув солдат Віктор Куліков. Завтра, двадцять п'ятого вересня, о чотирнадцятій годині, початок прощання з загиблим будинку смутку на вулиці Ребета. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття всім рідним і близьким. Також, на превеликий жаль, маємо ще одну втрату. На війні загинув молодший сержант Роман Веркалець. І в п'ятницю о десятій годині розпочнеться в будинку смутку прощання. Опісля з будинку смутку траурний кортеж виїде до архікатедрального собору Воскресіння Христового. Тут о дванадцятій годині буде також прощання з Романом і чин похорону. Поховають воїна на алеї Героїв міського кладовища у селі Чукалівка. Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана героям. Також в п'ятницю відкриємо анотаційні дошки нашим полеглим захисникам Захару Скляру, Анатолію Доманському, Костянтину Голосу, Олександру Струку та Миколі Бабієву на двадцятому ліцеї. Це вшанування пам'яті наших героїв, і відповідно ми продовжуємо цю традицію вшанування. Також до мене звернулися родини наших героїв, які пропали безвісті, хочуть ініціювати створення Алеї надії в місті Івано-Франківську, місце, де пом'янути, ну, навіть не пом'янути, а помолитися за хлопців. Тому хочемо провести таку зустріч наступного тижня, обговорити ряд питань, і, зокрема, Алея надії для тих хлопців, які пропали безвісті, а таких родин є близько чотириста у нашій громаді. І також в який спосіб повинні врахувати пропозиції, думки щодо вшанування. Щодо допомоги військовим, продовжуємо цю допомогу допомагати. Передали п'ятдесят еф пі ві дронів і три сучасні матрики чотири Т на бригаду «Рубіж», батальйон «Свобода». Також по програмі розвитку місцевого самоврядування передали два реби і дрон «Матрик» для хлопців мотопіхотного батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ну і також передали черговий РЕБ для сто другої бригади імені Дмитра Вітовського. Буквально найближчим часом передамо більше шістсот дронів для наших військових хлопців. Це є надзвичайно важливо. Також сьогодні була презентація ампфутбольної команди «Бартка», капітаном якої є мій заступник Юрій Гапончук, якраз був присутній, подякував хлопцям. Це всі хлопці, які втратили кінцівки і сьогодні об'єдналися в футбольну команду. Ампфутбол – це ампутований футбол, тобто хлопці, які втратили нижню кінцівку, а також верхню кінцівку воротарі. Дякую також партнерам, які долучаються до проведення заходів.
Також вчора провели інспекцію в центральній частині міста Шевченка, Національної гвардії, Сахарова, район ліцей номер двадцять один. Ви знаєте, хочу таку підняти дуже тему, тому що мене дещо це непокоїть. Знаєте, такий поділ людей на дві категорії. Одні, які долучені до війни, які мають рідних, які мають знайомих, які стараються до війни, і другим, які ну, з різних причин чомусь це далеко. Я розумію, що ви мені пишете там зробити десять велодоріжок, зробити дорогу, зробити ще щось. Я це все розумію. Але сьогодні пріоритетом для громади це є підтримка Збройних сил України, понад сімсот мільйонів гривень. Якщо ми робимо, це є якісь часткові роботи, те, що ми можемо зробити в умовах війни. Після заробітної плати друга наша стаття – це видатків, це є саме видатки на підтримку Збройних сил України. На третьому це податки, і на четвертому це комунальні послуги. Тільки на п'ятому це такі речі найнеобхідніші. Тому робимо, що можемо в тих умовах, і ну, дуже важко, ну, нерозуміння. І цей поділ на тих, яким болить війна, і на тим, які десь далеко від війни, він, на жаль, збільшується. І хочу попросити, щоб сьогодні ми навпаки включалися в допомогу військовим. Є можливість кожному проявити. Передайте посилку, от буквально до першого жовтня наші хлопці з спілки волонтерів Прикарпаття, дівчата їдуть знов на передовій в волонтерську поїздку. Це буде найкраща допомога. А щодо інспекції, проблем багато. І спілкуюся з школами, і вулиці, десь якісь часткові речі. Перехід на індивідуальне опалення дуже непросто, дуже важко зараз громаді. Фінансово це все витягувати, але ми стараємося, ми стараємося по мірі можливості. Вибачайте, якщо десь чекаєте матеріальну допомогу на лікування чи іншу допомогу. Ну, така ситуація, пріоритет є пріоритети, і ми мусимо витримувати той, той темп, який сьогодні є по підтримці наших захисників. Також хотів би запросити, завтра, двадцять п'ятого вересня, буде медичний четвер. Лікарі прийматимуть у ЦНАПі на вулиці Івана Павла Другого з дев'ятої до шістнадцятої години. Хто буде, обов'язково приходіть, перевіримо здоров'я і можна здати документи. Ну і ще раз хочу нагадати про безкоштовні курси української мови, повертаються. Записуйте нуль дев'яносто п'ять сто один дев'яносто вісім двадцять вісім, чотири місяці. Не знаєте нормально української мови, будь ласка, приходіть на курси, навчайтеся, і основне, щоб було бажання.
Можна будь-кого навчити української мови, бо було бажання. Тому онлайн, офлайн навчання і пам'ятайте, виключно українська мова. Ми Україна, і тут мова українська домінуюча. І пам'ятаємо Ірину Фаріон, інших наших героїв, які в тому числі віддали життя за українську мову. Декілька питань по інших таких резонансних та дав доручення зараз перевірити. Була інформація, що компанія «Вертикаль» десь будує біля озера, і є питання по джерело. Зараз перевіряємо повністю муніципальна інспекція, інші, і екологічна інспекція зараз підключиться. Якщо виявляться такі факти, обов'язково буде покарані, але дякую за пильність і дякую, що є така пильність до проблем міста. Ну, так і обіцяв, в найближчій сесії міської ради підготував рішення про обмеження в центральній частині поверховості. Як і говорили, центральна частина міста, тобто від ратуші, ну, скажімо, така приблизно до п'ятисот метрів, обмеження шістнадцять метрів, це ну, не більше чотири поверха, і е, до тисячі метрів, це не більше тридцяти п'яти метрів. Я пропоную також громадські слухання по всіх питаннях, які стосуються архітектури, які будуть відбуватися в оновленому палаці Потоцьких. Там є приміщення, де можна проводити громадські е, слухання. Ну і до ще одна така пропозиція, знаєте, було ухвалена комісія по безпеці руху, але бачу, що не дуже спішать правоохоронні органи зараз реагувати. Тому від себе хочу сказати, перших три екіпажі, які, ну, екіпажі чи поліція, які зупинять, наприклад, там на сто метрівці гловістів, або ті, хто що їздять на електророверах, на інших, отримують від мене, тобто з партнерами, тобто я думаю, що долучаться по двадцять тисяч гривень. Перших три зловлених є обов'язково виписаних адмінштрафи на сто метрівці центральній зоні або для тих, хто їздять на відповідних скутерах або на там, де є обмеження, отримують від мене і друзів двадцять тисяч гривень. Три, три екіпажі, три. Чи це буде поліція, чи буде патрульна поліція. Давайте так, знаєте, рішення то прийняли, а треба його виконати. От мотивація. Зловили трьох гловістів і три по двадцять тисяч. Це, це важливо. Це до, до відома. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися. Стараюся максимально спілкуватися, задавайте запитання, коли є така потреба.
Дякую, що маю можливість мати і критичні зауваження, і добрі слова. Працюємо далі, все буде Україна. Слава Україні!